Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо в черговий раз про проблеми з водою у нас в місті Звягель.
З крана тече болото, а не вода.
Вже на березневий, на початку березня були виділені сімсот тисяч на облаштування та ремонт бюветів та джерел природнього водопостачання, які є у нас на території міста та громади. сімсот тисяч. Напишіть мені, будь ласка, чи хтось бачив десь, що проводилися ремонтні роботи, чи було все ж таки десь облаштовані ці джерела. Після того, як були два тижні назад проведені лабораторні дослідження, я вам хочу сказати, що результати доволі таки невтішні. З вісьми джерел, які були досліджені, із семи джерел не можна брати і користуватися водою. Не на джерела по вулиці бувшої Ціолковської Ігоря Сікорського два і тринадцять А, перевищення по мікробіологічним показникам та вмісту нітратів. Це говорить про те, що потрапляють каналізаційні стоки або відходи тваринного походження до цього джерела. Також не можна користуватися водою і по вулиці Військової доблесті двадцять п'ять, по вулиці Надслучанській, по вулиці Медовій, де я зараз знаходжуся, по вулиці Юрія Ковальського у бюветі, там перевищення як і по мікробіологічним показникам, так і е, незадовільний за хімічним складом вода. Єдине джерело, де можна користуватися, це по вулиці Водопровідна. Тому перед тим, як брати воду з цих джерел, будь ласка, її обробляйте. І, на жаль, ось така прикра ситуація у нас склалася в місті з водою. Дякую всім за увагу.